Вітаємо в ефірі КТМ новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Чергові рішення виконкому. Як Кіровоградщина відбудовує Херсонщину. Бюджетні зміни, нагородження до Дня освітян та Дня юриста, а також відзначення захисників і захисниць, проведення сільськогосподарчого ярмарку та призначення тимчасового перевізника, надання дітям статусу постраждалих від воєнних дій. Ці питання розглянули члени виконавчого комітету на засіданні 21 вересня. Детальніше про це далі у сюжеті.
30 питань порядку денного розглянули члени виконкому на засіданні 21 вересня. Традиційно першими йшли питання захисту прав дітей, останні – бюджетні зміни. Окремі пункти прокоментував Сергій Кузьменко.
Осінь і не завжди буде тепло, тому готуємося до опалювального сезону, готуємося до того, що місто потрібно підготувати і в плані наших комунальних господарств, це в першу чергу робота теплокомуненерго, проводимо ремонти, готуємо систему для того, щоб надати людям своєчасно тепло. В той же самий час дорожнє господарство – це також критична інфраструктура, яка потребує того, щоб бути готовою до початку зими. І тому ми будемо направляти знову кошти на завершення ремонтів, на завершення будівництва наших доріг, для того, щоб, ще раз хочу наголосити, до початку зими наше дорожнє господарство було готовим.
Говорячи про комунальну сферу, мер попросив олександрійців вчасно сплачувати комунальні послуги, зокрема за вивезення сміття.
Ми бачимо, що набагато чіткіше сьогодні працює питання із прибиранням. Ось, зрозуміло, що залишаються запитання, залишаються людські фактори, є помилки, ми над ними працюємо, але в цілому системно ми цю роботу спланували, профінансували, організували, і вона запрацювала. Місто прибирається. Я хочу олександрійців поінформувати про те, що в мене є інформація, що ми сплачуємо за цю послугу, а ця послуга платна, приблизно 35%. Тобто тільки 35% олександрійців сплачують за вивіз сміття в нашому місті.
Дорогі друзі, я вас хочу поінформувати, що на наступний рік держава знову всі фінанси забирає на війну. І в нас власних коштів підтримувати свої комунальні підприємства, інвестувати в розвиток, на жаль, не буде. І ми не зможемо з міського бюджету надавати допомогу комунальному підприємству для того, щоб воно виконувало свої функції. Ця функція покладена на жителів міста. Ми повинні заплатити за послугу вивозу побутових відходів. Я звертаюся і прошу олександрійців, давайте цю роботу виконувати своєчасно, сумлінно, і тоді в місті буде порядок.
Одне із питань засідання – впорядкування сміттєвих контейнерних майданчиків. Михайло Сулятицький зауважив, що є 4 адреси, де біля будинків декілька таких майданчиків, і вже найближчим часом має бути наведено лад. На засіданні йшлося про нагородження почесними грамотами, грамотами та подяками міської ради до Дня вчителя, юриста та до Дня захисника і захисниці. Погодили проведення в жовтні вже традиційного ярмарку «Все для саду і городу», а також затвердили до проведення конкурсу перевізника на маршрут номер 18/2.
Регіони України об'єдналися, щоб відбудувати 26 населених пунктів Херсонщини, які найбільше постраждали від агресії Росії. Кіровоградщина відбудовує село Мала Олександрівка. Об'єм роботи розподілили між громадами усіх районів області. Пріоритетними у відновленні стали приватні будинки мешканців населеного пункту. Людям вже замінюють вікна, двері, дахи та покрівлю у будинках. Докладніше у нашому репортажі з півдня України. Херсонщина. У цьому південному мальовничому краї розташоване село Мала Олександрівка. Російські війська принесли у нього розруху. Через постійні обстріли на вулицях майже не залишилося вцілілих будинків, а ті, що встояли, не пристосовані до життя. Тетяна Сокирка, жителька Малої Олександрівки, її діти купили будинок у 2019 році. У листопаді 2021-го поставили останні вікна, а у лютому прийшла війна.
Там по сусідству, ну, в городі у нас великий взрив, і ось тут велика яма. То повилітало, звісно, все. Криша з тої сторони її зовсім, наче її там і не було, обрізало, да. А з цієї сторони просто вона була побита і протікала. Зберегло потолки тільки те, що вони блоки. Чекала і уїхали в Кривий Ріг. Та й бомбьошки сильні. Вони ж ходили. А ну, 20 чоловік з автоматами отаку, <laughs> як, ну, 21 вік. В шокі були.
Пані Валентину через хворобу її чоловік відвіз до лікарні, а коли через 10 днів подружжя повернулися додому, в їх оселі вже господарювали чужинці.
Мене чоловік відвіз у лікарню і там був біля мене. А вони в це время заселилися до нас. І в цьому доміку були, і в цьому доміку були. Ну, звісно, спасибо, що вони побачили, що я дуже хвора, з ціпочком вибралися. З горем пополам, через 2 дні, ну, вони вибралися. І тоді ми жили все время тут.
Ворожий приліт у їх домівку відбувся вночі, в середині червня минулого року, коли родина відпочивала. До початку війни Валентина Червінська мала невелике господарство, але його повністю забрала російська армія. Після деокупації довелося все починати спочатку.
Десь у 12:30 ночі був сильний вибух такий. От, і ми були в кімнаті, і повилітали і вікна, і кімната наполовину лопнула, і цей домик, коротше, воду перебило. Ну, коротше, все, і гараж перебило. Я не знаю, ми чудом, кажуть люди, уціліли. У нас було господарство велике, 77 голов свиней, як на день війни. Але коли ми приїхали, орки потихеньку підбирали. А потім вже приїжджали самі, надо, не надо, брали, стріляли і вивозили. А я їм вже кричала: хлопці, скільки ви можете брати у нас? Я ж тут хвора, в мене чоловік і жінка, кажу, і мужик. О, а ви це, і так закриваю калітку вроді би, а він заходить, як ударив мене прикладом сюди. Я 1,5 місяця з ключицею носилася, така була гематома, ну, слава Богу, відійшло.
Населений пункт під окупацією перебував близько 7 місяців. Ситуація була критична. Відсутність зв'язку, світла, води. Людей не випускали з села. У мешканців майже не було ліків та їжі, розповідає Володимир. Він місцевий волонтер, який з перших днів окупації на човнах привозив людям все необхідне. Його дім також постраждав від ворожих обстрілів.
В серпні 22-го року був обстріл Малої Олександрівки і прилетіло трошки і нам сюди, там біля за хатою був розрив, повредило там постройки і повредило кришу. На той час нас тут не було, жили батьки, в підвалі там ховалися, було дві жінки і один чоловік пенсійного віку.
Всю окупацію пережили люди, готували кажуть, на дровах їсти. По мірі можливості ми сюди передавали ліки обов'язково, харчування і солодощі, кофе, дідушка просив, кави йому. Ну, по можливості не тільки сюди, ну і на Велику Олександрівку, і діткам передавали харчування, бо займались волонтерством.
Староста села Зоя Крамаренко весь час знаходилась у Малій Олександрівці. Зазначає, що не всі його мешканці евакуювались, залишились переважно літні люди, головним аргументом яких було те, що на цій землі їх коріння.
До війни у нас проживало майже 1300 чоловік. В окупації в нас залишилося 352 людини, з них 15 діток. Але станом на сьогодні вже більше тисячі людей у селі. Люди повертаються до себе додому, люди привозять сюди свої сім'ї, своїх діток. Життя налагоджується.
Пані Зоя розповідає, що незважаючи на те, що ти живеш у себе вдома, на своїй землі, права не маєш ні на що, ні на слово, ні на діло. Російські війська контролювали все.
Самим страшним було, ну, по-перше, виїхала моя сім'я. Я дуже боялась, що на мене будуть тиснути. У мене внуку 8 років, невістка, в мене є прийомна дівчинка, якій було 18 років. І коли вони виїхали, прийняла їх Одеса, і я вже розуміла, що усе добре, зо мною залишився мій старший син. Стало, знаєте, легше, мабуть, я зрозуміла, кажу, ну тепер, синок, повоюємо.
4 жовтня підрозділи однієї з бригад десантно-штурмових військ Збройних сил України звільнили Малу Олександрівку від російських окупантів. Село потроху оговтувалось від пережитого, поверталось до життя та відбудовувалось. На допомогу жителям прийшла ініціатива від Офісу президента – проект «Пліч-опліч». В рамках цього проекту регіону відновлюють деокуповані території, а Кіровоградщина допомагає відновлювати майже повністю зруйновану Малу Олександрівку. Будинки, які потребують відбудови, розподілили між районами. Олександрійщина взялась відбудовувати 12 помешкань.
Об'єм наших робіт входило відновлення даху, заміна вікон на склопакети в даному випадку і, можливо, ще які поточні ремонти. На сьогоднішній день ми практично завершили вже ремонтувати 8 будинків. Сьогодні ми продовжуємо 9-й і ще один 10-й будинок – це те, що потребує такого поточного ремонту. Два будинка там фермери вони самі зробили, і коли ми прийшли до них із питаннями, який об'єм роботи треба зробити, то там вже було відновлено. Тому у нас на сьогоднішній день 10 будинків.
Долучились як громади, так і бізнес.
Реалізація даного проекту «Пліч-опліч», звичайно, не могла б відбутися без допомоги громад та бізнесу. Тому сьогодні в черговий раз я хочу подякувати Олександрійській міській раді, Попельнастівській, Приютівській, Пантаївській, Петрівській, Новопразькій, Великоандрусівській, І Онуфрійській громаді за те, що голови підтримали, що бізнес підтримав цю ініціативу і збирали кошти на придбання будівельних матеріалів та оплату праці. Хочеться відзначити чи подякувати окремо Кременчуцькому ГЕСу в особі його директора Єременка Сергія Олександровича, подякувати СПС «Зарічне» в особі Давидовського, Світловодському річковому терміналу в особі Юрія Скічка, Гермес Трейдінгу в особі Юрія Скічка за те, що надавали величезну допомогу в оплаті також і будівельних матеріалів, і оплату за роботу для виконання зазначених робіт. Звичайно, що хочеться подякувати Оконіки, тому що вони перші, хто за власний рахунок відновили вікна у 8 будинках.
Як триває відновлення, перевіряють представники Офісу президента.
Вікон не було, даху не було, да?
Да.
Що хлопці зробили? Двері поставили, вікна.
Вікна поставили, дах зробили.
Так. І що кажуть, що закінчили чи щось будуть доробляти?
Ну, ще ж будуть доробляти.
Що будуть доробляти?
Ну, вікна.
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 Откоси.
От куди.
А жителі дякують Кіровоградщині за небайдужість, людяність та підтримку села.
Ми дуже благодарні взагалі Кіровоградській області. Я, може, трошки плачу, але я благодарю. Тому що і до нас приїхали хлопці, такі молодці. Я була і позабувала їх ім'я, але потім вспомнила Пугач, Діма із своєю бригадою. Відновили усе, що у нас там пошкодили.
Дякуємо Олександрійській військовій адміністрації за надану допомогу у вигляді перекриття кровлі після мінометного обстрілу.
Дуже ми задоволені і дуже ми вдячні. Вдячні, що є такі добрі люди, які ще, як кажуть, світ не без добрих людей. Помогли нам зробити і кришу, і вікна. Ми з дідом, звісно, старі, больні, як можна сказати. От. Дуже, дуже хорошо вони зробили, і якісно, і вовремя.
Люди дуже допомогли, дуже підтримали наше село, наші мешканці нашого села дуже вдячні Кіровоградщині. В роботу взято 69 будинків. Станом на сьогодні деякі вже завершені, деякі заїжджаючі бригади продовжують роботу. Але я вже бачу, що взимку люди будуть з дахами і з вікнами, і будуть двері, і це буде тепло. І те, що повертаються молоді сім'ї з дітками, це показник.
Сьогодні у Малу Олександрівку повертається життя. Відновлюються комунікації, у будинках встановлюють вікна та ремонтують дах. Відкриваються невеликі магазинчики, а головне – повертаються у рідні домівки люди. Тож, попри усі пережиті жахіття, майбутнє у села є. Лише на це потрібен час. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.